Ютуб канал Букзілла представляє книгу «Чому ми спимо? Користаємо з усіх можливостей сну та сновидінь». Автор Метью Вокер. Книга Метью Уокера «Навіщо ми спимо?» досліджує важливість сну для фізичного та психічного здоров'я людини. Автор наголошує, що сон – це не просто час відпочинку, а критично важлива біологічна функція, яка впливає на наше навчання, пам'ять, емоційну стабільність, імунну систему та багато інших аспектів нашого життя. Він стверджує, що сон є абсолютним фаворитом серед трьох основних факторів добробуту – сну, фізичних вправ та харчування, наголошуючи на тому, що недосипання завдає значно більшої шкоди організму, ніж відсутність їжі або фізичної активності. Ключові ідеї. Сон – необхідність, а не розкіш. Сон – це фундаментальна потреба, що має вирішальне значення для нашого виживання та благополуччя. Дві системи регуляції сну. Мозок використовує дві незалежні системи для регулювання сну та неспання – циркадний ритм та накопичення аденозину. Циркадний ритм – це внутрішній годинник, що керує двадцятичотиригодинним циклом сну та неспання, а також іншими біологічними процесами, такими як харчування та гормональний баланс. Він визначає, коли ми відчуваємо бадьорість і сонливість. Супрахіазматичне ядро є центром цього годинника, реагує на денне світло. Аденозин – це хімічна речовина, яка накопичується в мозку протягом дня, викликаючи сонливість. Чим довше ми не спимо, тим більше аденозину накопичується, що посилює нашу потребу уві сні. Фази сну. Протягом ночі ми переходимо між двома основними фазами – повільним сном і швидким сном – Б Д Г. Еф Ем Ес відповідає за консолідацію пам'яті та перенесення інформації у довготривале сховище, а Б Д Г – за обробку емоцій, творчість та створення асоціативних зв'язків. Недосипання. Хронічне недосипання призводить до серйозних наслідків для здоров'я, включаючи погіршення когнітивних функцій, неконтрольовані емоційні реакції, підвищений ризик розвитку хронічних захворювань, хвороби Альцгеймера, серцево-судинних захворювань, діабету, раку, а також проблем з репродуктивною системою. Фактори, що впливають на сон: штучне світло, температура, кофеїн, алкоголь та нерегулярний робочий графік можуть негативно впливати на якість сну. Дотримання режиму. Регулярний графік сну є ключовим для підтримки здорового сну. Основні висновки та рекомендації. Автор підкреслює, що якісний сон є основою для нашого фізичного та психічного здоров'я. Він рекомендує дотримуватися кількох ключових правил для забезпечення здорового сну. Регулярний режим – лягати спати та прокидатися в один і той же час щодня, навіть у вихідні, щоб підтримувати стабільний циркадний ритм.
Темрява. Забезпечити повну темряву в спальні, використовуючи щільні штори, особливо в міських умовах. Прохолодна температура. Підтримувати температуру в спальні в межах вісімнадцяти градусів за Цельсієм, щоб сприяти зниженню температури тіла, необхідної для засинання. Світловий режим. Уникати яскравого штучного світла ввечері, особливо синього світла від електронних пристроїв, та виходити на денне світло щодня для налаштування циркадного ритму. Відмова від кофеїну та алкоголю. Обмежити споживання кофеїну, особливо в другій половині дня, та уникати алкоголю перед сном, оскільки він порушує нормальну структуру сну. Активність. Відмовитися від фізичних навантажень за кілька годин до сну, оскільки це може ускладнити засинання. Розслаблення. Розробити вечірні ритуали, що сприяють розслабленню перед сном, наприклад, читання, прослуховування музики або тепла ванна. Денний сон. Уникати денного сну після п'ятнадцятої години, щоб не ускладнити нічний сон. Слухати своє тіло. Не змушувати себе заснути, якщо сон не приходить, і зайнятися спокійною діяльністю, доки не відчуєте сонливість. Важливі практичні інструменти або методики. Книга пропонує кілька практичних інструментів та методик для покращення якості сну. Оцінка потреби у сні. Автор пропонує поставити собі кілька запитань, щоб зрозуміти, чи достатньо ви спите, чи можете заснути знову вранці, чи можете працювати без кофеїну, чи прокидаєтесь без будильника, чи пам'ятаєте останні сигнали світлофора за кермом. Управління освітленням. Застосовуйте приглушене світло ввечері, користуйтесь фільтрами синього світла на гаджетах та забезпечте повну темряву під час сну. Контроль температури. Оптимізуйте температуру в спальні, щоб сприяти зниженню температури тіла, необхідної для сну. Усвідомлене вживання напоїв. Виключіть кофеїн і алкоголь перед сном, враховуючи час їхнього напіввиведення з організму. Показові приклади. Вплив хронотипу. Автор підкреслює, що існує генетична схильність до певного хронотипу – жайворонки, сови. Сови часто змушені працювати за раннім графіком, що призводить до постійного недосипання та пов'язаних із ним проблем зі здоров'ям. Депривація сну та увага. Приклад з водінням в сонному стані показує, наскільки сильно знижується концентрація через недосип, що порівнюється з впливом алкоголю. Люди в стані недосипу можуть впадати в мікросон, що створює небезпеку на дорозі. Вплив недосипання на емоції. Дослідження показали, що нестача сну порушує зв'язок між префронтальною корою та мигдалеподібним тілом, що призводить до труднощів у контролі емоцій. Автор наводить приклад того, як недосип посилює як негативні, так і позитивні емоційні реакції. Вплив сну на хворобу Альцгеймера. Нестача сну перешкоджає глімфатичній системі виводити амілоїдні відкладення з мозку, збільшує ризик розвитку хвороби Альцгеймера.
Вплив недосипання на імунітет. Одна ніч з чотирма годинами сну знижує кількість природних кілерних клітин на сімдесят відсотків, що демонструє руйнівний вплив на імунну систему. Вплив алкоголю на сон. Алкоголь пригнічує швидкий сон, роблячи його фрагментарним, та утворює побічні речовини, альдегіди, які блокують здатність мозку генерувати Б Д Г сон. Вплив будильника. Різке переривання сну будильником викликає стрибок кров'яного тиску і частоти серцебиття. Функція відкладеного сигналу створює додатковий стрес для серцево-судинної системи. Підсумкові думки. Уолкер наголошує, що сон – це невід'ємна частина здорового життя, і його ігнорування призводить до серйозних наслідків для фізичного та психічного здоров'я. Він закликає до усвідомленого ставлення до сну, дотримуючись правил його гігієни. Книга не тільки пояснює наукові аспекти сну, але й дає чіткі практичні поради, як поліпшити його якість та тривалість. Автор переконує читача в тому, що якісний сон – це не розкіш, а необхідність, від якої залежить наше благополуччя та повноцінне життя. Десять основних думок автора. Сон є найефективнішими ліками, що допомагають боротися з хворобами та запобігати їх розвитку. Сон необхідний для навчання, запам'ятовування, логічного мислення, емоційної стабільності, соціальних відносин і творчості. Сон регулюється циркадним ритмом та накопиченням аденозину. Штучні перешкоди у роботі цих систем призводять до проблем зі сном та здоров'ям. Хронотип людини визначається генетично, і не слід змушувати усіх дотримуватися одного й того ж розпорядку дня. Сон складається з фаз повільного і швидкого сну, кожна з яких виконує важливі функції. Повільний сон відповідає за консолідацію пам'яті, а швидкий сон – за обробку емоцій та творчість. Сновидіння допомагають переживати емоції, створювати абстрактні концепції та розкривати творпотенціал. Для підтримки здоров'я потрібно не менше восьми-дев'яти годин якісного сну. Хронічне недосипання призводить до проблем з концентрацією, емоціями, серцево-судинною системою, пам'яттю, репродуктивною системою та підвищує ризик раку. На якість сну негативно впливають штучне світло, підвищена температура, кофеїн, алкоголь та нерегулярний графік роботи. Дотримання режиму сну, тобто лягання та прокидання в один і той же час, є головним правилом гігієни сну. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.